Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео – яка сама сильна зброя для боротьби в апокаліпсис? Давайте розглянемо сьогодні це питання. Давайте спочатку розглянемо саму першу Пасху, яка була за часів стародавнього Старого Заповіту, а саме при виході єврейського народу з єгипетського рабства, що у ті часи Єгипет був самою передовою цивілізацією того часу. І що сказав Бог Мойсею перед самим виходом єврейського народу із єгипетського рабства, коли там між ними була розмова? Ось, давайте прочитаємо із Біблії, що сказав Бог Мойсею. Книга Вихід, дванадцята глава, вірші із дванадцятого по тринадцятий. «І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і побиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд Божий, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, я побачу ту кров і омину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї». І постає логічне питання, що відділяло тоді єврейський народ від ангела-губителя, якого послав Господь Бог, щоб вчинити суд над богами Єгипта? Відділяла їх кров агнця, якою єврейський народ помазав косяки своїх дверей у своїх оселях, і яку ангел-губитель побачив і оминув оселі єврейського народу. І таке ще питання: хто такі були боги Єгипта? Це були падші ангели, які по своїй природі богами не являлися, а були бісами, і тому істинний Бог вчинив над ними суд Божий. При новому заповіті, що зараз відділяє людину від смерті, пекла та диявола? Відділяє саме кров Ісуса Христа, яка була пролита за наші гріхи, за гріхи кожної людини на землі. І Пасха наша – це Ісус Христос, який помер за наші гріхи для того, щоб ми не йшли до пекла після нашого земного життя. І також ми мали благословенне тут життя на землі і у вічності. І ми, як істинні християни, то ми постійно приймаємо вечерю Господню, тобто причастя, і таким чином оновлюючи завіт з Богом. І кров Ісуса Христа – це сильна та потужна зброя проти диявола та його бісів.
Ось і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Апокаліпсис Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас всіх береже на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І будьте щасливі, будьте здорові, будьте благословені. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.